Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді ексклюзивчик, який ми привезли з Німеччини, з Дюссельдорфа під замовлення. Це Volkswagen Touareg третього покоління 2019 року випуску, а точніше 10 місяць, тобто реальна експлуатація з 2020 року. Автомобіль купувався в автосалоні з гарантією. Зараз покажу, як виглядає ззовні автомобіль, комплектація, історія, технічні характеристики, ну і, звичайно ж, ціна. Скільки така машина стала в Україні замовнику під ключ. Красивий колір, дуже красивий такий солідний колір. 3 літра дизель, восьмиступеневий автомат, пневмо. В принципі, в цій комплектації є все, крім панорами і доводчиків дверей. Парктроніки ззаді, камера заднього виду, автоматичне відкриття багажника. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Ну, він як новий. Реально як новий. Зимова нова резина Goodyear 285/45 R20. І на таких же самих дисках нова літній комплект колес Bridgestone. Теж був в комплекті з цією машинкою. Заведена, рівно працює. 210 кВт, 286 кінських сил. Розгін до сотні, друзі, менше 8 секунд. 7,5 секунд. Омивачі фар, спереді, парктроніки, дістроніки, адаптивне світло дальнє. Дуже класно, мені сподобалось. Ми своїм ходом гнали цей автомобіль. Просто кожну полосу вирізає, якщо назустріч їде там Один автомобіль засліплює, вирізає, потім інший. Ну, дуже цікаво працює. Так, не буду зараз вникати і розказувати, як працює, але дуже сподобалось. Ну, звичайно, контроль полос, сліпі зони, підтормажує автомобіль, це все є. Гляньте на цей колір, бачите, як він переливається. Безключовий доступ. Тепер салон і комплектація. Пам'ять і електрорегулювання пасажирського переднього сидіння. Ергокомфорт. Комплектації різні в Німеччині є на ці туареги. Це одна із максимальних. Не сама максимальна, але ну, практично максимальна. Бачите, тут великий монітор є, і там електронна приборна панель теж як монітор. Пневмо, три ключі. Крісла, бачите, такі шкіряні, комбіновані, різний колір шкіри, з перфорацією, з такими підножками. В принципі, в Європі різні-різні бувають комплектації, різні крісла. Ну, ось даний варіант такий. Ну, зрозуміло, що автомобіль не битий, не фарбований, і нам автосалон дав гарантію на цей автомобіль. Більше того, коли ми шукали цей автомобіль, їздили, тестували, перевіряли і натрапили на цей варіант, і вже клієнт дав добро, погодив викупати цей автомобіль. Ми знову приїхали потім в цей салон, хотіли залишити завдаток, а цієї машинки не було в салоні. Запитали, де ж дівся, продали. Ні, не продали. Сказали менеджери, що автомобіль відвезли для проходження ТО, тому що прийшов час, або кілометраж, або там дата, час прийшов, потрібно пройти планове ТО. От така була історія. Тому наш замовник отримав автомобіль з пройденим ТО, з додатковим комплектом колес на дисках і літньою резиною.
Ось гляньте, як виглядає всередині. Дуже по-сучасному. Класна шумоізоляція. Мегакомфортний автомобіль. Ну, на всі випадки життя сучасний автомобіль. Сертифікат зробили, розмитнили. Будемо передавати автомобіль сьогодні замовнику. Все працює. Йдемо далі. Трішки покажу по функціоналу. Все, звичайно, показувати не буду, але дещо покажу. Наприклад, навігація. Хвилинку, вибачте. Ось так. Тут підогріви сидінь. Все це сенсорне. Різні режими пневмо, різні режими приводу, спорт режим. Пробіг, друзі, пробіг 62 тисячі, звичайно ж, оригінальний пробіг. Все тут є. Система старт-стоп, і адаптивний круїз, і дзеркало, гляньте, яке автоматичне. Камера заднього виду 360. Зараз подивимося, як працює двигун. Теж цікаво, де, в принципі, подивитися, як у нових туарегів. Хвилинку, однією рукою. Ось так уже у нових туарегів виглядає підкапотний V6, повторюсь, 210 кВт, 286 кінських сил до сотні 7,5 секунд, восьмиступеневий автомат, пневмо. Ну і саме головне, мега економічний, мега. Дивіться, те, що ми в реальності замітили по розходу, це по трасі 120-130 розхід був 6,8 літрів. По паспорту, звичайно, траса 5,9, змішаний цикл 6,6 і місто 7,7. Ось такий розхід. У нас по трасі вийшло 6,8, ну, як змішаний цикл по паспорту. Так працює двигун. Рівно, тихо. Заглянемо трішки знизу, подивимося. Теж цікаво, як там виглядає знизу автомобільчик. Ну, фаркоп, звичайно, відкидний. Алюмінієві рычаги, бачите. Знизу як новий. Ось такий у нас сьогодні класний ексклюзивчик. Під замовлення ми привезли з Дюссельдорфа, Німеччина. І тепер по цифрам, по ціні. Що ж получилось, за скільки ми купили, за скільки під ключ такий красивий автомобіль сучасний став нашому замовнику. Отже, друзі, ціна закупки в Дюссельдорфі такого Туарега склала 48 тисяч євро брутто. А під ключ з урахуванням навіть пенсійного фонду 3% і реєстрації в МРЕО, цей автомобіль обходиться замовнику в 64 500 євро. Ну, практично в 65 тисяч євро. 2019-2020 рік. В хорошій комплектації, 60 тисяч пробігу, 3 літра дизель. Тому, друзі, кому потрібна така машинка, схожа машинка, свіжий автомобіль, під замовлення без проблем можемо привезти з усієї Європи. На цьому закінчую перегляд. Дзвоніть, телефонуйте, звертайтесь. В описі відео є всі контакти. До зустрічі!